Отже, особливості лікування і сучасні засоби проти мігрені. Мирослав Ігорович, розкажіть тепер ви.
Це от дуже цікава тема. Мені пощастило, коли я почав займатися цим напрямком, то засобів для лікування мігрені було все менше, але разом з моїми знаннями і досвідом, які наростали, так і наростала наша можливість в арсеналі лікування. І для людей, які зараз мають мігрень, можливостей для лікування є більше, і ті можливості, які появилися останнім часом, вони є особливо цікавими і ефективними. Тут є історії людей, бачу, пробували протиепілептичні, антидепресанти, бісопролол, уколи ботоксу, напади не зменшуються. При нападах приймали інші препарати. Які найновіші препарати чи техніки зараз існують? Щодо нових препаратів, які появилися, це препарати, за які вже згадала Наталія Леонідівна, моноклональні антитіла до сі джі ар пі. Їх є чотири таких основних в світі. Ми згадували, що в Україні наразі є один, це фреманезумаб. Це дуже хороший препарат, з яким ми маємо вже непоганий досвід і бачимо по наших пацієнтах, що це препарат, який для деяких людей міняє життя, тому що деколи буває навіть вау-результат, коли люди, в яких було по двадцять днів з головним болем, який їм не давав нормально жити, буває, що є нуль, один день, по-різному буває, тобто не всіх, на жаль, такий вау-результат, але є значна частина таких пацієнтів. Також це група препаратів, яка називається гепанти, і ще група препаратів дитани. Щодо гепантів, це теж дуже цікава група препаратів, яку ми все ще чекаємо в Україні. На жаль, через повномасштабне вторгнення їхній вихід на український ринок був трошки відстрочений, і так вони дотепер ще не появилися, але це теж дуже хороша опція, тому що вони можуть використовуватися і як для зняття нападів, так і для превентивного лікування. Що ті, що ті препарати діють на сі джі ар пі. Це один з основних медіаторів в мігренозному нападі. Тобто це дуже специфічні ліки. Це ліки, які специфічно діють на патогенез мігренозного нападу. Через то потенційно є можливість дістати такі хороші результати. При цьому, через те, що вони такі специфічні, побічних ефектів від них теж є менше, ніж від більшості інших ліків, які раніше використовувалися. На сьогоднішній день основним мінусом цих препаратів є ціна, і, на жаль, вони не є доступні по ціні для значної частини українців. Проте я надіюся, що українців, які зможуть дозволити собі використання цих ліків, буде ставати все більше, а ці ліки з часом, можливо, трошки подешевшають і стануть доступніші для більш ширших верств населення. Проте все рівно є достатньо багато людей, які можуть собі дозволити ці препарати, але просто про них не знають. Тому дуже важливо поширювати цю інформацію, і ми, коли обговорюємо лікування, ми завжди обговорюємо всі опції. І навіть якщо людина зараз собі не може дозволити цей препарат, вона повинна знати, що якщо вже буде їй так погано, що вона не може, то є така опція, яка може дати хороший ефект додатково. За кордоном застосовують розчин ін'єкцій з кількох компонентів, питається в нас за цей момент. Так, справді, бувають ін'єкційні певні ком-, кількохкомпонентні розчини, які використовують, але зверніть увагу, мова йде про те, що це використання в умовах лікарні, в умовах стаціонару, в умовах швидкої. Тому ми не рекомендуємо рутинно використання якихось таких комбінацій. Насправді, якщо адекватно підібрані таблетки для зняття головного болю, якщо ці таблетки правильно приймаються, то практично завжди вдається досягнути хорошого результату і зняти напад. Мігрень з нудотою. Чи можуть допомогти таблетки від укачування? Так, можуть. І якщо ви подивитеся на будь-які клінічні настанови щодо лікування мігрені, ви там знайдете такі ліки, так звані антиеметики. Метоклопрамід, прохлорперазин – це препарати, які можуть зменшувати нудоту, блювання, а також загалом позитивно впливати на мігренозний напад. Але це не є основне лікування мігрені, це якби додаткова терапія до тих же ж ен пе зе пе чи триптанів. Але також завжди треба враховувати всі аспекти ліків, тому що, як я вже казав, всі препарати, які мають якийсь ефект, мають якісь і негативні сторони. І завжди перед вибором препарату ми повинні все це врахувати. Ну, давайте продовжувати. Я думаю, що багато запитань.
Ну, і ще треба, треба сказати ще про гаджети, які з'явилися.
Так, Наталія Леонідівна, ви хотіли щось додати?
Ще з'явилися певні гаджети.
Так, так, звичайно. О-, останні роки, останні роки в нас появилися і нові пристрої, які використовуються для лікування мігрені. Мова йде про різні варіанти нейромодуляції, які працюють через такі структури, як трійчастий нерв, як нервус вагус, а також загалом лікування, яке буде в майбутньому все більш поширеним, це різні варіанти стимуляції і корекції взаємодії нетворків в голові. Як ми вже згадували, що мігрень – це захворювання про зміну певних електричних активностей, тобто функціонування певних ділянок головного мозку, і це вже науково доведено. Відповідно, в майбутньому ми зможемо це трошки ефективніше коригувати. Так, бачу, що в нас появляються ще запитання з чату. Можемо їх трошки обговорити. Так, так.
Є запитання про те, що приймає людина антидепресанти і приймає триптани. Чи так можна? Як я говорив, це все дуже індивідуально, але якщо ми подивимося в рекомендації, то триптани є препаратами, які є в рекомендаціях для абортивного лікування, антидепресанти можуть бути однією з опцій для превентивного. Тому теоретично так, але треба врахувати ще багато фактів, такі як стан серцево-судинної системи і інші, для того, щоб зрозуміти, чи можна таке поєднання.
З другого боку, чому після прийому триптанів різко піднімається високий тиск?
Також
В даному випадку ми мусимо сказати про те, що триптани є специфічними ліками, і, відповідно, ліки, які приймаються тільки при мігрені, і тому треба ще визначити в даної пацієнтки, чи це справді мігрень, чи якийсь інший варіант головного болю. Ми знаємо, що в патогенетичних механізмах мігрені присутні якраз вазоконстрикція, вазопарез, а триптани, вони звужують судину і, відповідно, тим самим піднімається артеріальний тиск. Як правило, пацієнти з мігренню – це гіпотоніки, люди з низьким тиском, і тому ці препарати, навпаки, дуже позитивно в них діють. Тому треба подумати, чи це справді мігрень, і, можливо, якщо є отакі постійні підйоми тиску, подумати про, про перехід на інший препарат. Можемо думати також про застосування, наприклад, кандесартану для профілактики блокатора ангіотензинових рецепторів, який також використовується і має доказову базу при мігрені у людей, які мають підвищений артеріальний тиск. Можна застосовувати також гепанти або дитани, які також застосовуються у людей, які мають серцево-судинні проблеми і підвищення артеріального тиску. Проте, на жаль, їх на нашому ринку поки що немає. Можливо,
як відрізнити звичайний біль від мігрені? Наступне запитання. Це запитання є справді дуже актуальним. Я думаю, що більшість людей, які нас сьогодні слухають, якраз ним теж цікавляться. Я не буду заглиблюватися в критерії, я скажу отакий от життєвий момент. Якщо у вас є головний біль, який викликає у вас бажання закритися в темній кімнаті, щоб вас ніхто не чіпав і просто його перетерпіти, то це, ймовірно, мігрень. Якщо у вас під час головного болю є думки про те, щоб піти прогулятися, то це, скоріш за все, не мігрень. А для того, щоб поставити все-таки діагноз, а не вгадувати, треба звернутися до Спеціаліста, який займається лікуванням головного болю. Тому що якраз постановка діагнозу – це те, з чого починається лікування. І я навіть неодноразово стикався з тим, що до нас з-за кордону приїжджають пацієнти, які отримують дуже дороговартісні ліки для лікування мігрені, і вони їм чомусь не допомагають. А поспілкувавшись з цим пацієнтом, виявляється, що в них не мігрень. Тому постановка діагнозу є дуже важливою.
Е, чому після...
Так, зорова мігрень. Розкажіть нам про зорову мігрень, Наталія Леонідівна.
Е, в принципі, якщо ми говоримо про мігрень з зоровими розладами, то тут ми можемо говорити про декілька варіантів. Це може бути мігрень з аурою, так? Е, це може бути з ретинальною аурою, е, може бути мігрень із звуженням полів зору. Тобто в даному випадку треба знову ж таки подивитися, який конкретно випадок є в даної людини, що її більше турбує. Але це однозначно мігрень з аурою. Лікується вона так само, як і інші варіанти мігрені, тобто призначається при нападах або ен пе зе пе, або триптани, а якщо це хронічна, то призначаються профілактичні засоби. Так, що в нас ще є?
Дуже таке питання загальне. Які пити краще ліки на кожен день, щоб зменшити напади мігрені? При нападах п'ю різоптан. Тут е, єдиної відповіді, на жаль, для всіх немає. Якби були якісь такі ліки, які би кожен день кожна людина могла пити і їй нічого не турбувало, то, скоріш за все, ми би тут так з вами не збиралися. Мігрень – це про індивідуальний підхід, і треба підібрати ті ліки, які підійдуть вам для профілактичного лікування. Різоптан справді є хорошим препаратом для зняття нападів, проте нагадую вам, що зверніть увагу на кількість того, скільки ви приймаєте таблеток, коли мова йде про триптани, не більше дев'яти на місяць. Також зверніть увагу, як ви приймаєте, коли, це теж дуже важливо. І також маєте пам'ятати, що це специфічні ліки саме для мігренозного головного болю, тому коли у вас є головний біль напруги, вони вже, відповідно, не зовсім підходять.